Друзі, привіт! Сьогодні спробуємо оглянути, так би мовити, жаростійку фарбу. Вона Made in U S A, так написано принаймні. І як все це взагалі вона буде наноситись, от таке у мене коліно я купив, трошки воно, та не так воно і лежало довго, але вже пішли такі, ніби як іржа. Ну, це наше літьо, тут вже вибачайте. Ну і хочеться вже пофарбувати, щоб не відпадало то лаптями. Ну ви знаєте, як буває у нас, особливо на колекторах. От. Ну, зараз будемо дивитися, що за фарба. Трошки про саму фарбу, значить, читаю, якщо вам не видно. Висока температурна емаль шістсот п'ятдесят градусів, чорна. Прекрасно підновляє і захищає металеві вироби при дії високих температур до шістсот п'ятдесят градусів. Тобто нам це підходить. Якщо це дійсно правда, значить Made in U S A, повторюся. Ну, будемо сподіватися, що вся ця штука спрацює. Коротше, пішли фарбувати. Так, ну, на вигляд вона чомусь не дуже і чорна. От, бачите, у мене поряд деталь, це типу графіт, от якось так він називається. Коротше, такий темно-сірий. Вона і сама прийняла такий колір, як темно-сірий, я б навіть графіт так би його назвав. От, ну, виглядає класно, приємно так для ока. Матова така фарба. Ну, коротше, це на вигляд. Як воно буде витримувати температуру, це вже інша буде історія. Ну і профарбував я оцю проставку. Також профарбував. Коротше, все покаже в роботі. Вже як заведемо трактор, то вже будемо, та не просто заведемо, попрацюємо, ну вже будемо дивитися. Так ж, про саму фарбу я що зміг, та й показав. Все, дякую, хлопці, за перегляди. До побачення.